Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів. Пам'ять сидінь, старт-стоп. До речі, класна комплектація, є моніторчики в підголовниках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, електромобілі, друзі. Перший Lexus гібридний. двадцятий рік, шістдесят дев'ять пробігу, один і вісім, один і вісім бензин з електрообладнанням. двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів, розхід чотири з половиною літрів на сто кілометрів. Бачимо контакти, власник Вікторія. Автомобіль на реєстрації. Ось такий варіант. Поруч Volkswagen Golf Electro, двадцятий рік. двадцятий рік за ціною тринадцять п'ятсот доларів. Тут контакти до власника, кого цікавить.
Так, є клімат-контроль, підігріви, бачу адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду. В дуже гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Е, поруч бачу Audi а три. шістнадцятий рік, двадцять вісім пробігу, один і вісім бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Покажу він-код також, кому цікаво. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. бе сім Passat, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий тринадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, десять вісімсот по вартості. Контакти тут. Він-код фіксую. Зараз іншого боку покажу. Ціна на віддачу десять тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. двадцять перший рік, шістдесят три тисячі пробігу, літровий бензиновий двигун, механіка. Ціна дев'ять шістсот доларів. Бачимо контакти. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. сімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксую він-код. Так, шкіряний салон бачимо, є старт-стоп, мультикермо, підігріви сидінь, чистенький салончик. Хороша резина досить.
Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Optima. вісімнадцятий рік, дев'яносто один пробіг, два і чотири бензин на автоматі за ціною чотирнадцять двісті. Бачимо контакти. Вона відкрита. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном. Рідко зустрічаються такі варіанти. Це чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, дев'ятнадцять триста доларів. Контакти ось тут, він код фіксую. Панорамний дах, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, старт-стоп, хороша комплектація, гарний стан, парктроніки, камера. Автомобіль вже на реєстрації від власника, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Sonata. Так, це сімнадцятий рік, вона відчинена. сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною тринадцять сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Такий стан салону. Все досить чистенько, охайно. Так, маємо два Passat, білий і червоний. Значить, перший варіант сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин на автоматі. За ціною тринадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, є люк. Така машинка. Значить, варіант поруч в червоному кольорі. сімнадцятого року випуску. сто дев'ять пробігу, один і вісім бензин на автоматі за ціною п'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Він-код.
Audi а шість. Свіжопригнаний автомобіль. чотирнадцятий, шістнадцятий, вибачаюсь, рік, сто шістдесят шість пробігу, <clears throat> два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною сімнадцять тисяч сімсот доларів. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, він код автомобіля. Це чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу. два і нуль бензин, повний привід за ціною дванадцять тисяч шістсот доларів. Тут контакти до власника. Шкіряний салончик, є старт-стоп, є клімат-контроль та підігріви. Панорамний дах також. Audi а шість в максимальній комплектації. Вже на реєстрації. Значить, по опису, зараз покажу лайбочки. Це вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, три і нуль бензин на автоматі в S-Line, двадцять одна тисяча доларів. Бачимо контакти, фіксую він-код. Маємо пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, темна стеля, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Повністю обслужений автомобіль від власника. Значить, по опису тут вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, два і нуль бензин. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салончик. Це, до речі, семимісна версія. Клімат-контроль, підігріви сидіння, старт-стоп.
Так, тут зачинено. Хороша досить резина, оригінальні диски. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Повнопривідна Tesla Model Y двадцятого року випуску. Дуже мінімальні пошкодження, безпека вся ціла, сто п'ять тисяч пробігу, сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Повністю обслужено на Bosch сервісі. По вартості двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Контакти тут. Він код фіксує. Кого цікавить, заходимо, дивимось. Чорний шкіряний салончик. Нова зимова резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan X-Trail. дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Ну, тут варіатор, десять тисяч п'ятсот по вартості, тут контакти до власника. Тканинний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, повний привід, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. З клімат-контролем, тканинний салон. Audi к'ю п'ять шістнадцятого року випуску, сто шістдесят тисяч пробігу, повний привід. За ціною сімнадцять тисяч сімсот доларів. Тут контактна інформація, бачимо ВІН-код, панорама. Такий варіант, друзі. Audi к'ю три, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Коричневий шкіряний салончик, панорамний дах.
Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в універсалі. Десятий рік, триста п'ять пробігу, два нуль дизель на автоматі, ціна сім тисяч вісімсот доларів. Так, відкрили на машинку. З клімат-контролем, з підігрівом. <clears throat> До речі, панорамний дах зверху. Honda C R V. Чорний колір. Так, по опису. Це дві тисячі восьмий рік, два і два дизель. Повністю обслужений автомобіль, двісті п'ятдесят чотири пробігу, ціна десять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage в класному кольорі. По опису це двадцятий рік, сто двадцять три пробігу, один і шість бензин. Ціна договірна, контакти нуль шістдесят сім вісімдесят двадцять чотириста п'ятдесят сім. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. вісім двісті по вартості, контакти бачимо. бе вісім Passat в універсалі. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі, в хайлайн комплектації, ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти, він-код фіксуємо. Так, класний шкіряний салончик, клімат, контроль. Меган в універсалі. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і п'ять дизель на автоматі, ціна десять триста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Passat. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, тринадцять вісімсот доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість дизель, дванадцять сімсот п'ятдесят по вартості, контакти бачимо. Так, зачинено, салончик шкіряний. З фаркопом, до речі, чотири в універсалі. Дизельна версія. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі, Європа, п'ятнадцять сімсот по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на автоматі. Роботизована коробка, хто не в курсі, дев'ять тисяч доларів, контакти бачимо. Але роботи ходять при правильній експлуатації і вони досить економні. Клімат-контроль є на дисках. Так, бі ем ве. Свіжо пригнана машинка п'ятої серії, В в десятому кузові. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, тут контакти до власника, шістнадцять п'ятсот по вартості. Шкіряний салон з регулюванням.
Так, так, я бачу. Що заїхав, потім назад вернувся.